Вітаю вас, любі друзі! Нещодавно я святкував свої 35 років. І це такий цікавий вік, коли з одного боку люди говорять, який ти ще молодий, а з іншого дехто говорить, який ти вже старий. Кожного разу, святкуючи дні народження, я роздумую про життя, про те, чи я взагалі його не марную, чи я йду правильною дорогою, дорогою покликання. І не раз із сумом помічаю, що деякі дні попросту я пропустив. Вони якось минули. І я відкладав на завтра речі, які міг би робити раніше. Чому так стається в нашому житті? Чому ми відкладаємо немовби це життя на майбутнє? Апостол Павло в посланні до Коринтян говорить, аби ми не марнували благодаті. Також говорить такі слова, що сьогодні є день сприятливий, сьогодні є день спасіння. Як нам не марнувати благодать щоденності? Радо Господь сьогодні нам дає можливості переживати Його, бо Бог є Богом живим, і Він входить в твоє життя сьогодні. Як мені сьогодні переживати? Не думати, що ай, завтра буде ліпше, завтра будуть кращі обставини життя. Практично, я, ви помітили, багато часу, багато місяців не публікував свої відео, і причина була дуже проста, я не мав такого підживлення. Нещодавно я став адміністратором парафії греко-католицької в Торуню і, спілкуючися з людьми, запалюється, знаєте, таке прагнення душпастерське говорити з людьми. Але раніше я відкладав можливості виходити до вас в етер, записувати відео, тому що я розумів, що тут, в Польщі, я не зможу робити того, що я робив в Україні. Правда, бо в Україні є доступ до великої кількості людей, є парафії, реколекції, є багато речей, які можна було там робити, і мені потрібно був час усвідомити, навіть не те, щоб переформатуватися, бо я є богопосвяченою особою, я живу в монастирі, просто я з монастиря до монастиря приїжджаю. Але якось усвідомити себе в інших обставинах і прийняти це. Ось мені здається, одна з таких важливих речей, щоб не марнувати життя, не, скажімо, будувати собі ілюзії майбутнього, але навчитися приймати сьогоднішній день, щоб опиратися, власне, на цю землю, яка є під твоїми ногами. Так, приймати день сьогоднішній. А що нам допоможе приймати сьогоднішній день? Ну, я є впевнений в тому, що це є молитва, і то молитва постійна. Бо не раз ми узалежнюємо так нашу Молитву від наших емоційних станів. Ось мені сьогодні краще, я сьогодні буду молитися, мені сьогодні гірше, якось буду лежати, як равлик, і нічого не буде перебувати в моєму серці, попросту не пущу Бога туди навіть, бо я хочу бути, знаєте, в своїй самотності. Без сенсу то все. Ось в Євангелії, зрештою, сьогоднішнього дня ми читаємо про таланти, які Господь нам дає, і ці таланти необхідно реалізовувати там, де ми є. Прийняти такі обставини життя, в яких ми є, і дати благодаті Божій не марнуватися, але діяти, виходити з нас в такий спосіб, як Господь захоче. Тому просимо у Бога, і я прошу, зрештою, щоби не змарнувалася благодать Божа в нас, щоби день сьогоднішній, власне, був днем спасіння і днем Божої благодаті. Всім гарного і благодатного дня. Па!